Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, повертаємось до наших з вами розрахунків. І все, що хотілося б мені сьогодні з вами поговорити, це про Молдову, Придністров'я і її вибір. Саме про вибір Молдови, її шляху. Чому ті знаки, які стоять у Молдови, Придністров'я і Конституції у Молдови, а також Майї Санду, призводять дуже до глибоких роздумів саме про вибір Молдови. Я буду сьогодні намагатись вам більше все-таки читати в позитивних напрямках, бо якщо вибір Молдови йти по іншому шляху, то це призведе до катастрофічних подій на території Молдови. Тому віримо в світле майбутнє Молдови, про правильний її вибір і про те, що майбутнє Молдови буде світлим. І їй не прийдеться проходити через ті шляхи відбудови незалежності, які проходить зараз Україна через її неправильний вибір людей. Коли кричали на майданах: «Путін, приходи, спасай». Чому я так кажу? Ну, починаємо. Молдова зайшла в стан виборів. Це і говорить Конституція. З 11 вересня по 1 жовтня в Конституції говорилось про що? Меркурій став в дев'ятий дім. Що це ідейна конкуренція, саме законодавча. Так воно читається. Ділова активність, суперечки, конфліктність. Це говорить Конституція. Прийшли вибори. І почали змагатися ідеї у Молдови. Що робить Молдова? В термін з 9 вересня по 30 жовтня той же Меркурій заходить тільки в восьмий дім. А так як відбувається в Молдові, це говориться про політичні ігри. Політичні ігри.
Про інформацію про політичні ігри. І зараз вибір Молдови саме про це, про політичні ігри. А де ж вибір людей? Ви знову за політиків чи за себе, за своє майбутнє? Менше слухайте політиків. В мінусі. Таке положення може говорити, що саме ці політичні ігри можуть призвести до загрози людям, тобто дітям Молдови. Також це говорить про загрозу політичним діячам. Що в цей час робить Придністров'я? А Придністров'я практично в цей же час. В неї Меркурій заходить в третій дім, і вона починає роздмухувати ситуацію саме інтелектуальною активністю. Це можуть і друкуватись якісь матеріали, це багато-багато інформації надрукованої, це телефонні розмови з ким? З братами, сестрами. Це коли йде такий <clears throat> штурм, великий інтелектуальний штурм, коли приноситься багато інформації саме кому? Своїм братам. Тобто Придністров'я Молдові розказує, що їй треба робити. Нічого не нагадує. <clears throat> І Молдова зробить вибір. І що ж у нас говорить про те, що коли Молдова зробить вибір? З 31 жовтня по 21 грудня Придністров'ї практично той ж самий термін. Це говорить про те, що будуть відбуватися якийсь розрив старих відносин. Це коли переписуються контракти, коли може прийти нова людина і з нею заключатися контракт. Тобто має прийти новий президент і знову-таки переоформити всі документи. В мінусі, що може відбутися? Це небезпека на кордонах. Угу. Це блокування кордонів Молдови. А Придністров'я в цей момент може вступити, бо в неї приходить Плутон в восьмий дім. В небезпечний такий період, <clears throat> коли її будуть втягувати в кримінальні розборки.
Вона захоче знову виясняти якісь питання трансформації, законності старих умов. Вона буде робити такі, намагатися вчинки, коли захоче якісь розслідування, вести судові справи, юридичні розборки включати. А що ж говорить Конституція? А Конституція на цей період зависає. І в неї є великий, великий мінус цього положення, коли Сатурн заходить в 12-й дім, що від тої Конституції, яка зараз існує в Молдові, під тими діями, які можуть бути після виборів, вона не те, що зазнає трансформації, вона може бути навіть зруйнована. Це говориться про те, що її можуть просто паралізувати оці судові розслідування, юридичні питання. Це може бути оскарження питань виборів. Угу. І хтось захоче навіть військовим шляхом порушити Конституції Молдови. Саме закордонних гостей. Угу. Не браття будуть це робити. Браття будуть робити своїми руками. Но від кого? Від тих, хто хоче, іноземці, це все зробити. Це вже планується. Тому вона і зависла, ця Конституція. Що тільки від вибору, який зробить Молдова, буде вирішуватись, чи буде трансформація. І зараз я вам поясню, чому трансформація. Що її просто можуть переписати. Чи зруйнувати. Це про вибір людей. З 22 грудня по 13 лютого, практично в цей же той же термін і Придністров'я. В Молдову Сатурн приходить в 11-й дім. В мінусі паралізований парламент. В мінусі велика кількість людей, угрупувань, які приходять і практично паралізують парламент. Тобто це може бути як навіть якісь публічні виступи. А Конституція ще у нас в зависшому стані. Бачите, що саме цікаве? Тому в плюсі, як це може відігратися? Що парламент може прийняти якісь універсальні закони, Іти на якісь жертви заради блага. Тобто, якщо захотять вирішити це все-таки всі ці юридичні питання в плюсі, парламенту прийдеться робити, приймати нові закони, навіть пожертвувавши одним із своїх членів партії задля стабільності і розвитку держави. Тобто заради великого блага. І тоді буде Конституція трансформуватися. В цей момент Придністров'я почне займатися спекуляціями. Нептун заходить в п'ятий дім. Тут буде дуже багато, може бути і бумаг, і контрактів, багато розмов. Да, вони можуть спекулювати, да. Але це і говорить, що знову-таки небезпеки на кордонах Придністров'я в цей момент теж можуть бути. Від кого? Від людей. Угу. Що тут може ще відігратися? Небезпека від води. Це саме для Придністров'я. Емоційні відносини між дітьми Придністров'я теж можуть відбуватися. Ну, це коли діти чубляться саме в Придністров'ї. І заходить у нас з вами період з 14 лютого по 5 квітня, коли Плутон заходить в перший дім. Це трансформація, це зміна зовнішності у людини. Це коли приходять нові ідеї, нові шляхи, нові відкриття. Це в плюсі. І отут, в Придністров'ї, теж цікаве положення. Тут можуть бути суперечки з мамою за землі, за майно. І в плюсі це говорить про перехід в іншу країну. І від цього може трансформуватися Молдова, тобто вона міняє зовнішність, вона міняє кордони. Але згідно чого? Згідно того, що в Конституції занесені такі речі, як нові договори з людьми, шлюб з сусідом, якого знав ще замалку, тобто це брати між собою, можуть в Конституцію занести документи про шлюб, про поєднання.
Угу. Це плюс. Це розширення земель Молдови за рахунок Придністров'я. Це плюс. Мінус. Коли може бути зруйнована Конституція Молдови, укладені нові договори про поєднання цих земель, але за рахунок Придністров'я земель, за рахунок Молдови. Це мінус. І в тому вигляді, в якому була Молдова, вона вже не буде існувати, не буде тої конституції, а будуть правити ті, хто прийшов з-за кордону. І будете ви жити так, як жило Придністров'я до цього. На подачках, видачках і всього іншого. Це про ваш вибір, Молдова. <clears throat> Але маю велику надію на те, що вибір Молдови буде правильний, чіткий, і задля збереження миру, цілісності Молдови ви виберете правильний шлях. Майя Санду. Я продивилася її матрицю на 20-й рік, коли вона стала президентом країни. І от тоді, коли вона була президентом, стала президентом, виграла вибори, в неї був Меркурій в 10-му домі. Це тоді, коли оголосили про її досягнення, і це її велике досягнення саме в кар'єрі. Цей рік він печальненько, очень печальненько. Чому? Маю Санду, неначе як навмисно обмежили її в емоційних виступах. В неї можуть бути мало прихильників, так, може бути. В неї якось її амбіції дуже сильно понизились, тобто вона не може прорвати оту атаку інформативну, яку робить зараз Придністров'я. В неї не вистачає навіть ресурсів для того, щоб розгорнути свою політичну кар'єру. У 2020 році в неї таких показників не було. Вона була як законність для всіх. Тепер же її обмежили. В неї нехватка спілкування, в неї велика період економії для неї, тобто ресурсів немає. Людського ресурсу теж немає.
І коли вона заходить в період виборів, для неї він почався з 18 вересня і закінчиться 8 листопада. В неї Венера заходить в 12-й дім. Це дуже небезпечний період, травмоопасний, вибухонебезпечний. В такий період зазвичай людям треба бути дуже обережним, і техніка безпеки має бути насамперед у цієї людини. В емоційному плані, як це може відігратися, саме в емоційному плані, це як удар під дих. Якщо вона ще тут на щось могла надіятись, то, на превеликий жаль, Майя Санду може не виграти ці вибори. Чому? Пам'ятаєте, що в цей період у нас що з вами йде ще? Загроза політичним діячам. Тобто є велика вірогідність тому, що можуть бути замахи на Майю Санду. Тому Службі безпеки треба дуже звернути на це увагу. Бо потім у Майї Санду зависають аж до кінця лютого ситуація, коли в неї Нептун заходить в перший дім. Це коли людина знаходиться в ілюзіях. Це коли людина може проявити для себе навіть жалість. Це коли людина може втратити віру в себе, коли може бути просто розрив навіть своєю свідомістю. Бо навіть потім воно говорить про те, що їй прийдеться переглядати знову-таки якісь документи. <clears throat> Тому бережіть свого президента, робіть правильний вибір, перестаньте один з одним сваритися, не підпадайте Придністров'я під дію закордонних діячів, політичних сил, перестаньте шкодити своїм братам своєю інформаційною атакою, і тоді ви зможете помиритися, знайти точки, які вас поєднають як братів, внести корективи саме в Конституцію, об'єднатися і жити щасливо.
Тому я й говорила, що ми дуже сильно залежимо від вибору Молдови. Бо якщо люди послухають після цієї інформаційної атаки Придністров'я, буде непереливки саме Молдові, ну і Придністров'ю теж. Може зав'язатися великі військові дії на території Молдови і Придністров'я. Отакий прогноз на такий маленький термін. А мені дуже хочеться подивитися, як же воно відіграється в самій Молдові і який вибір зроблять сама Молдова. Бо я казала, що від того вибору навіть і ми залежні. Ті, які області мають кордони саме з Молдовою і Придністров'ям. Ситуація там дуже складна. Велика інформаційна війна і втягування Придністров'я в кримінальні співтовариства. Тому до нових зустрічей. Надію, що ви зрозуміли, про що йшла мова. Я намагалась все-таки це пояснювати саме в ключі здравого смислу, який має включити Молдова. Не надіятися так, як ми колись, українці, надіялися, що Донецьком, Луганськом це все закінчиться. Амбіції у кримінального співтовариства дуже великі. Тому зверніть увагу на тих провокаторів, які зараз у вас знаходяться. Осікайте їх. Да, можливо, вам ваш президент не сильно подобається, якого ви зараз маєте. Але це кращий ваш вибір перед тим, що вам предлагає Придністров'я знищити вашу країну, вашу конституцію і вас, людей, і ваш устрій. Насамперед, ваш устрій. Тому згадайте, що ви таки з одної родини. В родині завжди можуть почублитись, але щоб це не була третя сторона, яка вас талкує. Намагайтесь домовлятися одне з одним. І Придністров'я, не вступайте в кримінальні розборки.
До нових зустрічей! Грузію я теж буду показувати. Прийшов час. Україна понад усе! Збройні сили, ви найкращі. До нових відео!